Про надра — це те, що треба було знати в подробицях і обговорювати, чи і так, як відбулося, теж нормально?
Моя позиція з самого початку. По угоді про надра абсолютно мало бути відкритий діалог. Відкритий діалог, починаючи від представників Верховної Ради в різних комітетах, продовжуючи експертним середовищем і продовжуючи громадами, в яких є ті надра, і що буде в них відбуватися, якщо дійсно підпишеться, зайде інвестор і буде щось розроблятися. Всі абсолютно мали право знати повну картинку. І зараз її немає, тому що Кабмін не розробив ще імплементаційні заходи, немає всієї підзаконки, ми ще не зробили зміни до бюджету. І, буквально кажучи, громади навіть не знають, а чи збагатіють вони від того, що до них прийде цей інвестор, чи не збагатіють. Теоретично так. Поки що теоретично. Я думаю, що можна було підготувати навіть хоча б невеликі якісь, умовно кажучи, візуальні частини майбутнього для всіх цих категорій, які я назвав. Стосовно ж 22 пунктів пропозицій від Сполучених Штатів для Росії в межах цих перемовин. Повторюсь так само, має бути відкрита сторона, може бути закритою тільки те, що стосується національної безпеки і не до розповсюдження. Про те, що може бути секретного в питанні завершення війни, якщо так глянути одним оком швидко, мені не зрозуміло. Адже завершення війни – це перше – зупинка бойових дій, друге – це фактично виведення військ агресора. Або відразу треба казати, виводу військ агресора поки що не буде, тому не очікуйте швидкої деокупації. Це ж теж доросла розмова. Доросла розмова.
А ми готові до такої розмови? От суспільство українське?
Суспільство це обговорює щодня в себе. В них люди там, друзі, родичі, знайомі, військові, які поруч, їхні знайомі, родичі там і так далі. Хтось пов'язаний навіть з якимись спецслужбами чи колишніми працівниками якихось територіальних громад чи ще якихось там закладів і так далі. Люди це прекрасно самі розуміють. Не треба думати, що люди чогось не знають. Це частина їхнього життя, тому що там вони або самі жили, або жили їхні родичі, друзі чи знайомі. Вони не можуть цього не обговорювати, вони не можуть про це не думати, тому що там починалося їхнє життя і, можливо, буде завершуватися тоді, коли ми деокупуємо ці речі. Про це треба говорити відверто, а не боятися, що це умовно повпливає завтра на твій рейтинг. На рейтинг довіри впливає те, коли ти показуєш своїми діями, що ти не довіряєш комусь якусь інформацію, бо вважаєш, що це може тобі нашкодити в якихось твоїх діях.
Дорогі друзі,
А значить, твої дії є якимось секретними.
А скажіть, будь ласка, А скажіть, будь
Цих секретів від суспільства не можна мати.